Всім привіт! Сьогодні буде такий балакучий макіяж, будемо з вами збиратись, фарбуватись, пити каву, до речі, яку я вже випила, тому що е, я знімаю в кінці початок відео вже нафарбовано. Е, зараз збираюсь в місто і вирішила трошки з вами чимось поділитись, ви іноді запитуєте. Е, сподіваюсь, це відео вам сподобається. Гарного перегляду. Тон від Lancome Teint Idol Ultra Wear. Є їх там декілька варіантів, і, наскільки я розумію, цей трошки йде плотніший. У мене відтінок нуль двадцять один. Відтінок просто супер, дуже класно підходить для світлої шкіри. Не білосніжок, а от просто для світлої шкіри. Адаптується класно, і мені дуже подобається його текстура. Приємно ним користуватись. Він і перекриває, при цьому не обтяжує, і якийсь, знаєте, не сухий на шкірі, але і не сяючий, тому для жирної нормальної шкіри, я думаю, він класно підійде. Так, покажу вам текстуру його. Ось так виглядає. Ну, відтінок дуже класний. Так, нанесемо це сюди. І зараз побачите, як він гарно лягає на, як він гарно лягає на шкіру. Дуже мені подобається, чесно, поки що я прям, ну, мабуть, це один із найкращих тональних, яким я користувалась. Так, мені треба дзеркало, тому що не варіант фарбуватися в телефон. Так. Ще мені подобається, що, знаєте, він такий непомітний на шкірі. Цей тональний крем, він наче зливається з вашим обличчям і просто робить якусь магію. Ну, на шкірі класно виглядає, і ще він стійкий. У мене є тут такі деякі конкретні висипи, але все ж таки, ну, можна додати консилеру. Скажу, що я ним дуже задоволена, подобається. Єдине, що ціна його, дійсно, да. Але його використовую з L'Oreal, зараз в мене ще є, ну, тобто з якимось більш бюджетнішим. Так, я нанесла тон. Так, щодо паспорту, по-перше, <laughs> пройдемося по першому питанню. Ще не фінал, але я сподіваюся, що все ж таки все буде добре. А, хто не пам'ятає, мені я міняла паспорт з книжечки на новий. Так, пудра Clinique, компактна. І мені зробили помилку в паспорті, і я робила в ЦНАПі в місті Одеса, і вони перекидували мене один з одного, хто винуватий. Тобто ЦНАП казав, що вони тільки посередники, і це все справа міграційної служби. Але я була до цього і в ЦНАПі, і телефонувала в міграційну. І вони мені в ЦНАПі адміністратор повідомила, що якщо це помилка саме в базі міграційної служби, то якщо переробити паспорт, знову буде помилка. Я думаю, ну прекрасно, ніхто не винен. Е, мені тут дівчинка підказала, що треба писати заяву на виправлення помилки. Так, буду наносити бронзер від Catrice. Це відтінок нуль десять. Треба взяти дзеркало. Ну, тобто ніхто не винен, а помилка в мене в паспорті є. Я телефонувала до міграційної служби. Потім я туди і прийшла в суботу в одне з відділень, яке мені сказали по телефону прийти. І чесно, ну там я розмовляла наче стіною, то я їм пояснюю, що помилка в міграційній службі, вони, ну, виправте помилку. Я кажу, якщо вона в базі, ну от ви, вам, треба, вам потрібно виправити помилку, переробити паспорт і виправити помилку. Е, ну, Перед цим я була в ЦНАПі, мені це пояснили, і знов я йду до ЦНАПу. Це в суботу я була в міграційній службі, в понеділок я туди йду і кажу адмін... одному з адмінів, що я хочу написати заяву на виправлення помилки в паспорті. Ну, і вони там почали мешкатись, але я вам чесно скажу, що так, я думаю, що можливо було б наполягати на тому, що я хочу написати цю заяву, щоб за рахунок організації, тому що помилка не на мені, хоча вони, як помилка і не на них. Чому для них це було трошки складно, тому що насправді помилки в анкеті дійсно немає. Тобто я навіть не розумію, як з'явилася ця помилка, і вони там не розуміють. І тут вона, ми, і тут вона мені каже, що а сьогодні є час о дванадцятій, ну якось я це почула. І тут, слава Богу, я кажу, запишіть мене на цей час. А вона мені відповідає, що доведеться оплатити паспорт. Тобто мене приймуть, тільки доведеться оплатити. Я кажу, я оплачу, тільки щоб було дійсно вказано, що це виправлення помилки, щоб ну, не просто паспорт, і мені знову воно підтягнеться, щоб там прям вказали, що це виправлення помилки і конкретно якої. Вона добре-добре. І можна було далі наполягати, да, але потім сталася вся ця епопея з світлом, з обстрілами. І в ЦНАПі постійно переносили черги, а черги великі. І ну, я тут приходжу, да, і в цей же день, там через годину мене приймають, ми це все перероблюємо. І я дуже вдячна все ж таки собі, що, е, знаєте, я так на все думаю, просто зараз це зроблю. І має бути скоро мій паспорт. Сподіваюсь, без помилки, я вже на місці буду дивитися, все перевіряти, тому що тоді я перевірила все, знаєте, там на лицевій, так скажемо, стороні, а якщо перегорнути, то там про місце народження інформація. Буду все дивитися, перевіряти і сподіваюся, що цього разу Все буде добре. Так, далі додам трошки рум'янки Kiko Milano в п'ятому відтінку. Обожнюю їх. І так, і така ось щіточка від Makeup Revolution, дуже мені подобається, номер чотириста. Чоловіком ми познайомились, зараз я скажу коротко, можливо, я просто думала про те, щоб зняти відео, але трошки пізніше, тому що насправді це така цікава історія. Але як буде час і на це трохи пізніше я, можливо, зніму відео. Зараз скажу, що ми з ним познайомились в, на початку літа минулого року. Але ми відразу не спілкувались. Тобто ми з ним знайомі ще з дві тисячі першого року. Так. О. З таким яскравим світлом макіяж може виглядати трошки, я стараюсь його зроб... я намагаюся його зробити яскравішим, але ну, не сильно, тому що мені зараз йти в люди ще. Потім хайлайтер від MAC Soft and Gentle. Ох, як я його обожнюю, яка смачна кава. Так. Ще мене іноді запитують про роботу. <clears throat> Дівчатка, коли поверталась з Германії, ну, я планувала собі одне. Так воно не вийшло. Зараз я поки що не працюю. А, ну, поки що так. Те, що я планувала, трохи не вийшло. Це життя, таке буває. Оу, не знаю, чи буде видно. Так. Кісточка ця також. Я колись на iHerb замовляла набір з спонжем, кіст, е, щіточка, щіточка, не кісточка, а щіточка, щіточка для тону. Це чотириста два. Дуже мені подобається наносити хайлайтер такою щіткою. Так, трошки на повіки. Я люблю собі ще додати саме пальчиком. Так. То на вулиці сьогодні у нас вже другий день такий дощ, десь сніг іде, а у нас такий дощ. Я не можу передати. Оп. Я стараюсь бути обережна з хайлайтером, тому що в мене така шкіра побалувана і треба бути обережною. Так, далі. Давайте намалюємо бровки трошки. Я сподіваюся, зараз це в мене вийде. Мені незручно малювати, тримаючи одною рукою дзеркало, але я буду старатися. Так, щіточка у мене від Top Face і Де тебе знайти? Макіяж у мене сьогодні такий простий, повсякденний. Це від Eveline помадка для брів Dark Brown. Так. Я, звичайно, наношу, набираю, наношу на ручку, трошки знімаю, щоб, знаєте, не було таких прям, ну, графічних брів. Не дуже таке люблю. Зараз, можливо, я це прискорю, бо зараз як почну вимальовувати, як почну. Так, тобто з роботою поки що так, є якісь думки, але поки що не хочу це озвучувати, тому що, знаєте, вже е, от щось я так думаю, думаю, потім це не виходить. І, ну, поки що, поки що так. Хоча я насправді скажу, що дуже мені зараз хочеться чимось таким займатися. Зараз я займаюся тільки, в принципі, Ютубом. Так, ну, наче більш-менш. А ще мене запитували, як ми спілкуємось з чоловіком вдома, в сім'ї. І, ну, я скажу вам чесно, що ми десь п'ятдесят на п'ятдесят спілкуємось і українською, і російською. Чоловік мій родом з Луганської області, я родом з Кіровоградської області, але він в Одесі ще з дві тисячі дев'ятого, здається, року. Ну, да, ще навіть до чотирнадцятого року він сюди переїхав, давно він тут уже живе. І ми з ним то українською, буває, да, перех... буває, спілкуємось російською, то, знаєте, воно як незвично, але я <clears throat> намагаюсь максимально спілкуватись українською на вулицях Одеси, так скажемо, да? Десь там в кафе, в транспорті, ну, тобто, щоб люди чули, і коли я чую українську мову, то дуже приємно мені, тому що насправді, ну, основна частина міста розмовляє російською. І коли, знаєте, потрошки десь чуєш, більше хочеться і спробувати. Хоча вдома, я вважаю, кожен може розмовляти як хоче, але в плані, да, законів, які у нас є на обслуговування, да, на державному рівні, в школах, ну, це має бути тільки українська мова. І я, наприклад, навчалася в школі, в нас взагалі не було російської мови, слава Богу. Ну, нічого, нормально. Так, палеточка тіней від Eveline. Так, трошечки під, підкреслю свої очі. Без зеркала незручно взагалі. Так, а давайте <laughs> повернемось до Різдва. Ой, я вам скажу, що Я до останнього, я вже розумію, що грудень, і думаю, як же ж святкувати. В принципі, так, я, звісно, хочу перейти вже, наче й на, як скажемо, да, ми живемо за григоріанським календарем. сьоме січня – це те ж саме двадцять п'яте грудня, тільки за старим календарем. І, ну, знаєте, у нас люди люблять, полюбляють свята, да? <laughs> У нас там Новий рік старий, новий, от додасться, мабуть, у багатьох Різдво за старим стилем, да, і буде просто Різдво. Але я ще в цьому році, до речі, дивилась, дивилась на ютубі Анджелу Перл, вже давно я не дивилась, і це якось глянула. І двадцять третього грудня буде новий місяць якраз, а з двадцять дев'ятого грудня почнеться ретроградний Меркурій на Новий рік. Ну, я подумала, що в цьому році, е, так, поміняю кісточку. Для мене буде трошки дико святкувати це ще перед Новим роком в грудні, дуже незвично, але, ну, ми спробуємо, я думаю, спробуємо святкувати. А от шостого буде, знаєте, якось хочеться зробити от ті традиції, да, які були в мене в сім'ї, залишити. Але, знаєте, якось і двадцять п'ятого, і шостого грудня, і Новий рік дуже багато свят виходить, мені здається. Ну, не знаю, спробуємо, як воно вийде. Не хочу поки що, чесно, викреслювати шосте-сьоме січня, тому що з дитинства це в мене є. У мене гарні з цим спогади. Тому поки що, мабуть, спробую так два рази святкувати. Було б класно, да, якби не зараз ця ситуація, просто можна було б, знаєте, хоча і двадцять п'ятого, да, чому ні, там, з всією родиною святкувати, з батьками. Е, ну, побачимо, як воно буде, ще дуже важко сказати, незвично. Це я тільки за себе розповідаю, знаєте, деякі вже давно святкують двадцять п'ятого. Хоча церква наша, да, тут же ж правильно як, народження Христа, два рази він не народжується, ну, не знаю, да, і навіть зараз церкви наші такі незрозумілі моменти, да, я просто в шоці. У всіх зима, а у нас вже другий день сьогодні дощик. Я думала, до речі, підкрутити волосся, а потім така стоп, стоп, стоп. Так, я таку роблю, ну як, то навіть не стрілочку, а просто підкреслюю лінію росту. Трошки таку виводжу маленьку стрілочку, тому що, ну, на моїх повіках стрілки тут ще треба, знаєте, тут ще треба постаратися. Туш від Eveline, Varieté, щось не знаю, цього разу щось в мене з нею не складається. І я хвилююсь з цього приводу, тому що, знаєте, яку знайти, якщо що, альтернативу, ну, таку бюджетну.
Так. Я зараз дуже рідко використовую туш в своєму мейкапі, тому що то світла немає, то ще щось. Так, нафарбувала, потім треба буде трошки, можливо, десь підправити ватною паличкою. У мене від природи, знаєте, такі закручені вії. Мене інколи запитували, чи це не ламінування, але е, от, не знаю, якось цього разу мені взагалі не зайшла ця туш. От минулого чомусь вона якась для мене була інша і дійсно класно витягувала, профарбовувала, а зараз, ну, це не те, ще й вона буває відбивається. Так, і думаю, що, в принципі, ну, чи все, що я завжди наношу, цей макіяж в мене завжди займає хвилин десять, але сьогодні, так як я, знаєте, трошки відвикла знімати такі відео і фарбуватись, і пити каву, і щось розповідати, тому в мене якось воно все так сумбурно, але потрібно знімати, потрібно, знаєте, звикати трошки більше. І до таких відео не тільки влог щось знімати перед собою. Так, олівець від Trend Up. До речі, можливо, хтось з вас знає, можливо, десь бачили, чи є ця косметика зараз в Україні. Trend Up. Trend It Up. Відтінок чотириста вісімдесят шість і помада буде від ен і ікс, відтінок Рим. Мрію побувати в Римі. Дуже. <laughs> Одна з моїх таких мрій. Мені здається, це місто мені дуже сподобається. Так, ну тут ми трошки помовчимо. Тут я хотіла вирівняти асиметрію і нафарбувала, не зрозуміло, що. До речі, в суботу, сьогодні, сьогодні четвер. В суботу йдемо на день народження до сина моєї подруги, йому десять років. І нас запросили. До речі, що хотіла я сказати, оце було до речі. Інколи мені пишуть, що Софія, в тебе є хоч там друзі? І що я хотіла сказати, що, ну, так, в мене є тут друзі, я живу в Одесі два роки, і в мене є дві подружки. Але коли ми з ними проводили час, я якось просто, ну, це до війни, да, тому що і після війни ми зустрічались, я зазвичай не знімаю нічого. І насправді, дійсно, от блоги, влоги і багато хто з блогерів, ну, не все показують в житті. Є навпаки, хто показує, знаєте, таке всіх рідних, сім'ю, друзів, розповідає, але дещо про інше мовчить. Ну, тобто, це навіть не те, що ти щось приховуєш, а просто ти не все знімаєш, дещо залишається при тобі. Можливо, колись я познімаю, не знаю.
Так, ось такий мій повсякденний макіяж. Приблизно, реально, він дійсно і такий і є зараз. Іноді використовую просто інші тіні. Або ще я додала, знайшла у себе, я про нього забула, від Hoola бронзер, але я буває, мені важко його розтушувати, не знаю, в чому причина, хоча мені відтінок дуже подобається. Так, у нас дощик, тому з волоссям взагалі нічого не буду робити. І сподіваюсь, в мене вистачить терпіння змонтувати це відео. Прошу вибачення, якщо, можливо, його буде трошки складно слухати, тому що я стрибаю з теми на тему, там, де щось забуду, там, де щось повторю. Сподіваюся, змонтую, вийде це відео, і воно вам сподобається. Можливо, ви також будете збиратись зі мною. Я іноді так роблю, вмикаю якесь відео і просто роблю макіяж або якісь ще справи. І дякую всім за перегляд, за ваші коментарі та лайки. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І до наступних зустрічей в новому відео. Всім спокійного, мирного дня!